Остання тема з курсу Всесвітньої історії дев'ятого класу – це література та мистецтво дев'ятнадцятого початку двадцятого століття. Якщо ви вже дійшли аж до останньої теми дев'ятого класу, я думаю, саме час підписатися і не пропустити в подальшому теми для десятого класу. У вісімнадцятому столітті розвиток літератури відбувався під безпосереднім впливом просвітителів. То був час визрівання у Європі економічних, політичних і духовних передумов для суттєвих змін у соціально-політичному житті. Їхнє наближення тонко відчували майстри художнього слова. Аналізуючи проникливим розумом епоху, вони за допомогою художніх засобів та образів передавали її сутність і місце в історії. Глибоку поезію творили значні представники німецького народу доби просвітництва Йоганн Вольфганг Ґьоте і Фрідріх Шиллер. Обидва виступали як гуманісти, борці за прогрес і свободу народу, хоч і розуміли свою мету абстрактно. Поет і мислитель Ґьоте замолоду брав участь у літературному русі «Буря й натиск». Головним для його учасників було виховання вільної людської особистості та розквіт національної культури, а не перманентні політичні незгоди. Світове визнання письменникові приніс роман у листах «Страждання молодого Вертера». Філософські ідеї Ґьоте окреслені в трагедії «Фауст». В уста головного героя вкладені вищі слова: «Лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них». Фрідріх Шиллер, як і Ґьоте, палко вірив у незворотність прогресу та необмежені можливості людини, у її розум, духовні та фізичні сили. Перші твори Шиллера засвідчили формування республіканських поглядів автора. Шиллер залишив людству багату спадщину як поет, драматург і історик. Свої твори він присвячував переломним етапам в історії європейських країн. До таких належать історичні драми і трагедії, зокрема трилогія «Валенштайн», Марія Стюарт, Орлеанська діва, Вільгельм Тель. Ґьоте і Шиллер зробили вагомий внесок у зростання німецької свідомості і подолання роздробленості Німеччини. Прагнення нового незвичайного зумовило появу нового літературного методу – романтизму. Головними жанрами художнього твору стали лірика, лірична драма та ліроепічна поема. Словами і діями своїх героїв автори розкривали власне світобачення, ставлення до навколишньої дійсності, вели пошуки кращого устрою суспільства. Барвиста мова, виразність характерів, драматизм сюжету, яскраві епітети, метафори, порівняння вирізняють твори письменників і поетів-романтиків із поміж інших творів. Одні з них приязно змальовували середньовіччя та заперечували необхідність революційних заворушень. Інші пробуджували бунтарський дух та оспівували принади свободи.
Риси консервативного романтизму простежуються у творчості англійського письменника Вальтера Скотта, який засуджував революцію, ідеалізував монархію. Він увійшов у світову літературу як засновник жанру соціального та історичного романів «Пуритани», «Айвенго», «Квентін Форвард» тощо. Представниками революційного романтизму були Джордж Гордон Байрон і Персі Біш Шеллі в Англії, Віктор Гюго і Жорж Санд у Франції, Адам Міцкевич і Юліуш Словацький в Польщі. На американському континенті жанр епічної поеми розвинув поет-романтик, вчений філолог і перекладач Генрі Лонгфелло, автор знаменитої пісні про Гайявату. У Росії риси романтизму були притаманні творчості поетів-декабристів Олександра Пушкіна, Михаїла Лермонтова, Василія Жуковського. Одним із найпослідовніших виразників романтичного світовідчуття був визначний англійський поет Джордж Гордон Байрон. У своїх творах він засуджував вузькі межі аристократичного життя. Перебуваючи у Швейцарії, він написав ліричну драму «Манфред». Як і Фауст, літературний герой Гьоте, Манфред розчарувався у своїх пошуках. Він страждав від докорів сумління та самотності, але постав перед читачем людиною сильною та непохитною. Поет особисто підтримав боротьбу народу Греції проти османського панування. До Греції були звернені і останні слова Байрона: «Я віддав їй свій час, кошти, здоров'я, тепер віддаю життя. Що я міг би зробити ще?» У дев'ятнадцятому столітті у світовій літературі поширився новий творчий метод – реалізм. Досягнення природничих наук, соціальні заворушення ніби закликали письменників і поетів до глибинного дослідження поривів людської душі, критичного пізнання минулого і сучасного та правдивого його зображення. Яскравими представниками нового напрямку в західноєвропейській літературі стали німецький поет і публіцист Генріх Гайне, письменники Оноре де Бальзак і Стендаль Франції, Чарльз Діккенс і Вільям Мейкпіс Текерей в Британії. Серйозним проникненням у світ людини відзначалась творчість російського письменника Льва Толстого. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття він працював над романом «Воскресіння», у якому посилилася соціальна критика письменника, його незгода з панівною мораллю. Англійський письменник Оскар Вайлд написав низку творів, у яких критично відтворив звичаї сучасного йому світу. Інколи соціальне спрямування змісту поступається витонченості форми, проте вдало виписані характери героїв, переконливість, високий естетичний рівень творів забезпечили їм довге життя. Досі на сценах театрів України ставляться п'єси Вайлда «Ідеальний чоловік», «Як важливо бути серйозним» та інші.
Життю простих людей були присвячені новели французького письменника Гі де Мопассана. Його новелістика справила великий вплив на розвиток цього жанру. Ідеї гуманізму дістали виразне втілення у творах де Мопассана завдяки бездоганній майстерності автора, знанню тонкощів людської психології, умінню охопити та всебічно оцінити складні явища суспільного життя. Незвичайність людської долі, її залежність від панівної в суспільстві моралі Гі де Мопассан розкрив у романах «Життя», «Любий друг», «П'єр і Жан». Ранні твори французького письменника Еміля Золя відзначені романтизмом. Із часом від пошуку соціально-біологічних закономірностей в життєдіяльності людей він перейшов до створення широких полотен про найяскравіші події в історії Франції. Еміль Золя змалював суперечності тогочасного суспільства, розкрив духовне убозтво і користолюбство одних, духовну велич та благородство інших. Діячів мистецтва літератури на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття хвилювали не лише суто творчі проблеми, а й соціальна несправедливість, колоніалізм, мілітаризм і війни, усі складнощі й суперечності життя. Тривожний стан напередодні соціальних змін, передчуття грози немовби наповнювало атмосферу того часу. У багатьох літераторів ці відчуття породжували настрої песимізму, туги. Це знаходило відображення в їхній творчості, де виразно відчувалася тенденція до критики несправедливостей суспільного ладу, людських взаємин, долі творчої особистості в суспільстві. Суспільна свідомість і стан душі художника знаходили своєрідне втілення у творах образотворчого мистецтва. Одним із його видів є живопис, художнє відображення на полотні, дереві, папері, стіні зовнішнього та внутрішнього світу людини, природи, реальних чи уявних образів і подій. Художники дев'ятнадцятого століття належали до різних течій, але вони залишили по собі безсмертні твори, що передають відносини людини і суспільства. Неповторну красу природи, побутові та історичні сцени, портрети сучасників, міфологічні мотиви тощо. Визначним явищем у світовій культурі стало французьке образотворче мистецтво, славу якого склали Ежен Делакруа, Оноре Дом'є, Гюстав Курбе, Жан-Франсуа Мілле, художники Барбізонської школи. Яскравим представником і лідером школи романтизму в мистецтві став французький живописець і графік Ежен Делакруа. Його мистецтво суперечило канонам офіційного академічного живопису. Делакруа творив картини, сповнені людських емоцій, захоплюючих сюжетів. Частину полотен він присвятив відображенню подій Французької революції. Його батальні сцени також передають певні зрізи національної історії.
Чимало митців використовували свій талант для створення полотен за сюжетами та образами міфології, стародавньої історії, релігії. Академізм сприяв систематизації художньої освіти, здобуттю професійних знань у малюнку та композиції. На відміну від офіційно визнаних художників, частина живописців Франції закликала вийти з майстерень і зблизитися з природою, яка єдина володіє незрівнянним багатством світла й кольору. Такі митці переїхали з Парижа до села Барбізон, розташованого в лісі. Вони тонко відчували природу і майстерно передавали її реальні образи. Роботи барбізонців підкреслено продумані й довершені. Вони позбавлені соціальної заангажованості. Так у тридцятих-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття виникла Барбізонська школа французьких художників-пейзажистів, до якої належали Теодор Руссо, Жюль Дюпре, де ла Пенья тощо. Захоплення природою своєї країни висловлювали німецькі живописці Каспар Девід Фрідріх і Ганс Тома. Особливістю їхніх картин стало поєднання духовного світу людини з природою. Визнання пейзажистів завоювали британські митці Джон Констебл і Джозеф Тернер. Констебл вмів бачити неповторну красу природи і передавати її на своїх полотнах з усім багатством відтінків. Він міг творити картини за різних погодних умов, завжди зберігаючи при цьому одухотвореність, гармонійність і велич природи. Тернер, окрім пейзажів, писав архітектурні й морські краєвиди, переплітаючи релігійні та міфологічні мотиви. У Росії виникла плеяда талановитих художників, і рисами класицизму і романтизму вирізнялася, зокрема, творчість Карла Брюллова. У картині «Останній день Помпеї» художник переконливо передав загибель стародавнього міста, мужність і самозреченість людини в мить смертельної небезпеки. На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть виник неоромантизм, що прагнув до синтезу і переосмислення минулого культури, особливо європейської. У руслі неоромантизму формувався літературний символізм, що виник у Франції. Там у шістдесятих-сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття символізм охопив і інші форми мистецтва – театр, живопис, музику. Головним засобом художнього пізнання вважався символ. Поєднання реального і таємного, соціального та індивідуального, звернення до міфів, пошуки містичної відвертості і новизни визначали естетику символізму. У Росії цю художню течію представляли письменники і поети Валерій Брюсов, Олександр Блок, Андрій Білий, Леонід Андреєв, композитор Олександр Скрябін та інші. В образотворчому мистецтві символізм упроваджувався пластичними засобами стилю модерн, який поєднував різні форми пластичних мистецтв, універсальну демократичну мову та ідеї загального синтезу, реального та ідеального сутності й функціональності.
Прагнення створити досконалі синтетичні моделі яскраво проявилися в архітектурі. Архітектор творив споруду від початку до кінця, від складання проєкту до архітектурної обробки. Так забезпечувалась єдність стилю. Прикладом такого синтетичного витвору є приватний будинок Павла Рябушинського в Москві, побудований за проєктом архітектора Федора Шехтеля. Стиль модерн в архітектурі поєднував тенденції, що диктувалися бажанням архітекторів використати нові будівельні матеріали – сталь, скло, залізобетон і водночас підкреслити розкіш, витонченість, декоративність. У театральному мистецтві особлива увага приділялася основним засобам сценічного втілення – живопису декорацій, унікальним ескізам костюмів, хореографії, сценічним діям. Вони стали органічними, рівноправними компонентами, співзвучними грі акторів. Театр найповніше впровадив ідеї синтетичного мистецтва. У музичній культурі неоромантизму провідне місце посідав Ріхард Вагнер. Згодом пошуками синтетичного мистецтва переймався Олександр Скрябін. На початку ХХ століття великої популярності набув новий вид синтетичного мистецтва – кінематограф. Зірки кіно початку століття Макс Ліндер, Чарлі Чаплін отримали світове визнання. Великий німий, як називали Чарлі Чапліна, потребував особливого мистецтва, жесту, міміки, ритму, поєднання декорації, натури, зрозумілих символів. Характерний для образотворчого мистецтва останньої третини дев'ятнадцятого століття імпресіонізм зазнав на початку ХХ століття глибокої кризи, як і все мистецтво дев'ятнадцятого століття. Принципи імпресіонізму, його метод чітко визначали його представники – бачити, вірувати, виражати. У цьому все мистецтво. Я пишу те, що зараз відчуваю. Розкладенням фарб на складники, а об'єкта на мозаїку яскравих плям, імпресіоністи прагнули в живописі створити синтез – загальне синтетичне відтворення свого сприйняття об'єкта. Серед найвідоміших імпресіоністів можна виділити Едуарда Мане, Клода Моне, Огюста Ренуара. Передумовою появи імпресіонізму стала поява готових фарб у тюбіках, що дало змогу художникам вийти з майстерень і творити на природі, створюючи свої картини з натури. Наприкінці дев'ятнадцятого століття імпресіонізм заступили нові художні течії, представники яких в основному спиралися на модерн і критикували чуттєве мистецтво. Французький художник Поль Сезанн першим вийшов за межі імпресіоністського бачення природи і простору, започаткувавши постімпресіонізм. Він винайшов нові художні засоби і на своїх картинах наче розсунув простір. На його пейзажах збігаються або зриваються вниз схили, вигинається дзеркало водної поверхні тощо. Якщо імпресіоністи пробудили до життя світло й колір в зображенні, то Сезанн пішов далі. Також до художників-постімпресіоністів належали Вінсент Ван Гог, Поль Гоген тощо.
Настав новий перехідний період у розвитку мистецтва, архітектури, літератури, театру. Представники нових течій проголошували себе прихильниками авангардного мистецтва, через що їх називали авангардистами. Значний вплив на розвиток авангардизму справив кубізм. Засновниками цього напрямку вважаються художники Пабло Пікассо, Марсель Дюшан і Жорж Брак. Представники кубізму створили нові форми багатовимірної перспективи. Розкладаючи об'єкт на геометричні форми, художники зображували його з усіх боків, показуючи й невидимі грані. На картинах перетинались різні площини й геометричні фігури. Іспанський і французький художник Пікассо працював у галузі живопису, графіки, скульптури, кераміки, сценографії. Багато експериментував. Реалізм у його творчості поєднувався з деформацією та руйнуванням композиції. Подальший розвиток кубізму привів до створення художником Казимиром Малевичем нового напрямку в авангардистському мистецтві – супрематизму. Світ його картин поза межами земного виміру. Найвідоміший твір Малевича – «Чорний квадрат на білому тлі». Інший засновник безпредметного живопису Василій Кандінський свої абстракції творив на основі символів. Абстракціонізм і безпредметність – найвище досягнення авангардизму. Представники авангардного мистецтва намагались по-філософському обґрунтувати свою творчість. Із часом їхні творчі відкриття знайшли втілення в конструктивізмі, функціоналізмі і дизайні. Тим часом інші митці, зокрема французький художник Анрі Матісс, спираючись на ідеї модерну, звертаються у своїй творчості до природи людини. У картині «Танець» Матісса показано гармонію неба, землі і людини, кольорів блакитного, зеленого, жовто-гарячого, стану, статики, динаміки та їх поєднання в стрімкому танці. Отже, в авангардизмі чітко простежуються два основні напрямки. Один спрямований в майбутнє, інший повернутий до людини і природи. Музичне мистецтво в дев'ятнадцятому столітті розвивалось під знаком пошуку нових засобів вираження всього розмаїття людських почуттів. Найбільший вплив на формування музики нової доби справив німецький композитор Людвіг ван Бетховен. У двадцятидвохрічному віці він переїхав із Бонна до Відня, брав уроки у визнаних композиторів Вольфганга Амадея Моцарта і Франца Йозефа Гайдна. Бетховен швидко завоював популярність віртуозного піаніста, а згодом і композитора. Його твори стали неоціненним внеском у світову музичну культуру. Вони зумовили піднесення всіх жанрів музичного мистецтва, розширили його зміст і творчі межі. Після двадцяти семи років життя у Бетховена почала прогресувати глухота, але це не могло зупинити творчості геніального композитора. У розквіті сил він написав чудові сонати, місячну, крейцерову, героїчну, а в зрілі роки знамениту дев'яту симфонію.
На початку дев'ятнадцятого століття під впливом ідей романтизму в багатьох європейських країнах виникли національні музичні школи. Австрійська, Шуберт і пісенний цикл «Прекрасна Мельничанка», норвезька, Едвард Гріг і пісенний цикл «Зі скелі фьордів», польська, Фредерік Шопен, Мазурки полонези, чеська, Бельдржик Сметана, Антонін Дворжак, Слов'янські танці, угорська, Ференц Ліст, Угорська рапсодія, фінська, Ян Сібеліус, німецька, Карл Вебер, концертна фортепіанна п'єса «Запрошення до танцю», французька, Ектор Берліоз, Фантастична симфонія. Композитори романтики використовували у своїй творчості народні мелодії. Найбільш популярними музичними жанрами в дев'ятнадцятому столітті були вальс, опера та інструментальні п'єси. Одним із найбільших центрів світової музичної культури була Віденська придворна опера. Австрія взагалі славилась від вісімнадцятого століття оперними виставами. Якщо спочатку переважали італійські опери, то в дев'ятнадцятому столітті на сценах Австрії ставилися твори австрійських, італійських, німецьких, французьких композиторів. У Віденській опері виконували твори Моцарта, Бетховена, Верді, Штрауса, Чайковського. Джузеппе Верді – видатний італійський композитор. Його опери здобували визнання всередині дев'ятнадцятого століття. Опери «Трубадур», «Травіата», «Аїда» ввійшли до скарбниці світового оперного мистецтва. Водночас Верді уславився в історії музичної культури і як реформатор. Він рішуче змінив структуру і характер італійської опери, наповнив її чудовим вокалом, драматизмом, мелодійністю. І зусиллями Верді, а також Джоакіно Россіні, Ріхарда Вагнера, Жоржа Бізе, Петра Чайковського та інших у Європі розвивалися різні жанри опери. Італійський скрипаль і композитор Нікколо Паганіні був одним із основоположників музичного романтизму. Його феноменальний талант викликав шалене захоплення в слухачів. Паганіні написав понад двісті п'єс для гітари та низку концертів для скрипки з оркестрами соло. Елементи музики слов'янських народів, в тому числі українського, увібрала творчість дивовижного польського композитора і піаніста Фридеріка Шопена. Він був творцем нових стилів і жанрів фортепіанної музики, написав десятки творів. Майстром втілення в музиці російської поезії був Михайло Глінка. Досі виконуються його блискучі романси, героїчна опера Іван Сусанін, опера Руслана Людмила. Від опери відділився жанр оперети – комедійного музичного спектаклю з веселою музикою, що легко запам'ятовується. З'явилися перші естрадні співаки. Якщо для прослуховування оперного твору потрібно було відвідувати театр, то інструментальні п'єси могли виконуватися в будь-якому приміщенні чи навіть на вулиці. Фортепіано, скрипка, віолончель, флейта, гітара стали улюбленими інструментами музикантів.
Успіхи промислової революції, зростання міського населення потребували зведення різноманітних будівель промислового та громадського призначення, заводських корпусів, виставкових і торгових приміщень, вокзалів, мостів, банків та інших споруд. Перепланування кварталів, створення нових транспортних комунікацій і прикладом реконструкції міста стала перебудова Парижа, проведена в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — сімдесятому роках під керівництвом префекта Османа та архітектора Алфана. Замість вузеньких вуличок центру Парижа з'явилися широкі кільцеві та радіальні бульвари, парки із зеленими насадженнями. Квартали бідняків у центрі столиці Франції були ліквідовані. Віднині паризькі працівники оселялися в основному в приміській зоні. У місті були споруджені водопровідна та каналізаційна системи. Архітектори другої половини дев'ятнадцятого століття широко використовували форми різноманітних стилів минулого, від романського до класицизму, іноді дивовижним чином поєднуючи їх. І такий спосіб побудови споруд дістав назву еклектизм. Його особливостями були прагнення максимальної святковості громадських будівель, перевага над класичними будівельними матеріалами, їх імітації, панування багатих ліпних прикрас. Прикладом еклектизму є зведена в тисяча вісімсот шістдесят першому — сімдесят четвертому роках Шарлем Граньє будівля оперного театру в Парижі. Важливе значення здобули нові будівельні матеріали – сталь та скло. Сталевий каркас будівель, широкі скляні вікна та стіни створювали новий образ архітектури доби промислової революції. Однією з перших споруд подібного типу став збудований за проєктом Пакстона на першій всесвітній виставці тисяча вісімсот п'ятдесят першого року в Лондоні Кришталевий палац. Сталь широко використовувалась при зведенні мостів. Одним із найвідоміших з них був Бруклінський в Нью-Йорку, побудований в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому — вісімдесят третьому роках. У США в тисяча вісімсот вісімдесятому році з'явився перший в світі багатоповерховий хмарочос. На той момент хмарочосом, е, називали будь-які будинки, які були висотою більше п'яти-шести поверхів. Основою цієї будівлі був металевий каркас, прихований за масивним кам'яним фасадом. У двадцятому столітті хмарочоси стали визначати архітектурне обличчя більшості великих міст світу. І на цьому ми з вами завершуємо курс всесвітньої історії дев'ятого класу і сподіваюсь, ми з вами побачимось, почуємось на наступному нашому курсі всесвітньої історії десятого класу. Всім дякую за увагу і до побачення.